Всім привіт! Давно не бачились, і сьогодні я хочу поговорити про безліч новинок, які представили за останній час. В цьому відео я згадаю про Samsung Galaxy S лінійку, про OnePlus, Oppo, Vivo, Realme, про всі смартфони, які актуальні для нас і які ви будете розглядати для покупки. Насправді, скільки всього з'являється майже кожного дня, що навіть губишся з новинок, та багато з них це лише копія копії, нова назва старого девайсу або збірка маркетингових красивих слів, за якими нічого не стоїть. І сьогодні я спробую згадати майже всі смартфони, які зараз актуальні на ринку, які представлені в кінці дві тисячі двадцять третього року і на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Більшістю з них я навіть встиг покористуватись, тому не буду гаяти час. Погнали! І почнемо із головних смартфонів початку дві тисячі двадцять четвертого року, а саме Samsung Galaxy S двадцять чотири лінійки. Вона вийшла досить хайповою, і це не дивно, тому що Samsung вбухав просто якісь неймовірні гроші в рекламу, заслав всім всяким стрімерам, кулінарним блогерам, абсолютно кому тільки зміг, тому заслав ці новинки. І насправді я досить довго користувався смартфонами ес двадцять чотири, двадцять чотири плюс і двадцять чотири Ultra. Та огляду ви на каналі не побачили, і на це є одна причина. Galaxy ес двадцять чотири лінійка видалась для мене нецікавою взагалі. Так, багато блогерів розповідало про те, наскільки він крутий, наскільки круті фічі штучного інтелекту. Крутий корпус, крутий екран. Але насправді змін дуже мало. Ось візьмемо ес двадцять чотири Ultra. Вона отримала титанову раму, яка не зменшила вагу. Тобто вона там просто що була, начебто для надійності, але як показують люди, які користуються ес двадцять чотири Ultra, бокова рама просто дряпається від чохла, коли люди користуються всього три тижні. На моєму айфоні я постійно знімаю чохол. Це п'ятнадцять Pro, ось цей Natural Titanium, такий колір, як в Samsung, такий основний маркетинговий, і на ньому нічого, абсолютно ідеальний корпус. А Samsung я бачу з досить такими помітними пошкодженнями, і це не дуже гарно. Особливо, коли смартфон коштує півтори тисячі євро. В Apple Titan хоча б виправдали зменшенням ваги на цілих двадцять грам. А те, що зробили переднє скло пласким, дуже дивне рішення, як на мене. Та й смартфон став через це ширшим. Грані більш гострі, і ним просто некомфортно користуватись. Це гігантська лопата, у якої ергономіка гірша, ніж у iPhone чотирнадцять Pro Max. А це дійсно досягнення. А головною зміною в камері став телефотооб'єктив. Так, тепер у нас нема десять ікс, тепер у нас п'ять ікс, але які п'ять ікс? Це п'ятдесят мегапікселів, і начебто завдяки магії штучного інтелекту якість повинна бути краще. Так? Стало краще?
Насправді, дивлячись безліч оглядів і порівнянь з S двадцять три Ultra, на жаль, в мене не було S двадцять три Ultra, щоб порівняти е, фотографії і якість фотографії. Якість стала гіршою. Так, можливо, це оновленнями дотягнуть, але вже пройшло вже скільки, півтори місяця, майже два місяці зі старту продажів, але поки ніяких змін позитивних немає в якості телефотооб'єктиву. І новинка Xiaomi чотирнадцять Ultra вже по наявним тестам фоткає краще. А це для Samsung, я думаю, удар, тому що телефотооб'єктив їх це був кілер, кілер фіча, а зараз це просто якийсь посередній сенсор. Так, він став більш практичнішим, можна робити портретні фото з наближенням п'ять ікс. Та для мене це дійсно даунгрейд. Молодші моделі взагалі ніяких змін в камері не отримали. Це ті самі сенсори, лише накинуло там софтом. Так, ми бачили, що можна софтом дуже гарно покращити камери. На прикладі того ж iPhone п'ятнадцять Pro. Модулі майже ідентичні, але фотоможливості набагато-набагато стали кращі. Але у S двадцять чотири модулі вже застарівши кілька років. Із них просто нема чого витягувати. Просто немає. Тому вони, камери, не змінились. Та й повернувся Exynos версії для Європи і нашої країни, який гірше, ніж вісім Gen два у попередника. А фішки ей ай скоро з оновленням з'являться у попередників S двадцять три лінійці, тому сенсу з новинок не дуже багато. Ну а зараз хвилинка невеличкої реклами, але дуже корисної для нашого каналу, тому що це годинники Black Shark джі ті три. І про старт продажів вперше ми повідомили в нашому телеграм-каналі зі знижками, де кожен день публікують актуальні товари, а також старти продажів нових товарів з дуже крутими знижками. Та коротко про Black Shark джі ті три. Це стильний годинник, який має алюмінієвий корпус, а спереду заокруглене скло. Це досить незвично та виглядає дорого, хоча цей годинник приємно може здивувати ціною. Та в комплекті Black Shark надає вам вибір серед двох ремінців – шкіряний і силіконовий, тобто відразу можете вибрати стиль, або практичний спортивний, або більш класичний. Крім того, Black Shark джі ті три в комплекті має таблетку для бездротової зарядки. Так, не конектори, а саме бездротова зарядка в цьому новому годиннику. А увімкнувши екран, ви отримаєте доступ до один дев'яносто шість дюймового AMOLED екрану з чудовою максимальною яскравістю, та цей годинник дозволить з комфортом переглядати останні повідомлення, приймати дзвінки та виконувати всі інші задачі, що можуть конкуренти. Але все це в стильному, красивому корпусі, ще й за приємною ціною. Тому переходьте за посиланням в описі і вибирайте свій Black Shark джі ті три. А ми йдемо далі до смартфонів від компанії Xiaomi, а саме лінійки Redmi Note тринадцять. Аж цілих п'ять смартфонів почали офіційно продаватись в нашій країні. Та особливої уваги хочу приділити саме моделі тринадцять Pro Plus. Заокруглена передня панель, від якого вже відходять флагмани, приходить до середнього бюджету. Сам екран досить якісна півтора ка о лед матриця, а в девайсі стоїть непоганий чіп Dimensity сімдесят два двадцять нуль Ultra. Тож, користуючись смартфоном, до заліза у мене не було ніяких нарікань. Так, бокова рамка Пластик, камери не флагманські, але є захист від вологи та пилу по стандарту I P шістдесят вісім. І знаєте, він навіть виглядає більш преміально, ніж Xiaomi тринадцять T, який по залізу буде, звісно, кращим, але зовні Redmi Note тринадцять Pro Plus набагато ефектніше. Тому тринадцять Pro Plus отримає мій лайк. Це дуже непоганий смартфон. Але що можна сказати про інші девайси лінійки Redmi Note тринадцять? Pro чотири джі та Pro п'ять джі виділяються лише двохсотмегапіксельною основною камерою та скляною задньою кришкою. А звичайні номерні Redmi Note тринадцять чотири джі та п'ять джі досить дивні смартфони, які будуть чудовими бюджетниками за знижками. І як на мене, замість Redmi Note тринадцять Pro чотири джі та Pro п'ять джі краще переглянути трохи інші смартфони. Так, там буде задник пластиковий, а не скляний, камера не двісті мегапікселів, а шістдесят чотири мегапікселі, але в іншому це аналогічні смартфони. Так, я про Poco M шість Pro і X шість. Це брати-близнюки Redmіків, які, крім того, що коштують дешевше та мають деякі погіршення по корпусу і камері, нічим більше не відрізняються. Процесори це Helio MediaTek джі дев'яносто дев'ять Ultra та сім ес Gen два. І знаєте, в ціні від семи до дванадцяти тисяч гривень в мене до них немає ніяких нарікань. Це добротні недорогі смартфони, які надають потужне залізо та яскраву зовнішність. А ось модель Poco X шість Pro мені здалась незвичною, як мінімум, це не копія якогось Redmi Note тринадцять глобального. І не дивлячись на назву Pro, в нього захисне скло на екрані гірше, Gorilla Glass п'ять замість Victus в X шість. Та залізо надпотужне, чотирьохнанометровий Dimensity вісімдесят три двадцять Ultra. Це дуже потужний чіп, який ось, ось, ось трохи і вже флагманський. Він витягує майже будь-які ігри і ще й підтримує пам'ять ю еф ес чотири нуль, яку і встановили Poco в цей смартфон. Він дуже потужний, працює дуже швидко, сканер майже миттєвий, все відкривається, завантажується, літає. Дійсно, в ньому є дух старого Poco ікс три Pro, коли нам дали потужне залізо, все інше, ну таке середнє. Тут так само, але цей смартфон, ну, дійсно дивує. В нашому світі зараз все мегапікселі там, корпус там. Тут потужність і все. Лайк. А ось OnePlus останніми роками. Не сказати, що радує користувачів. Так, з'являються деякі непогані новинки, але вони приходять і відходять, не затримуючись в пам'яті людей. OnePlus втратив іскорку, та цьогоріч все ж OnePlus дванадцять. Той девайс, який, не дивлячись на протиріччя, мені здався непоганим смартфоном. OnePlus дванадцять – це великий смартфон, він дійсно гігантський, але отримав дуже гарну батарею, яка надала йому чудову автономну роботу. Це флагман Snapdragon вісім Gen три, хоча Oppo І трохи його зарізали, і не дали в смартфон встановити захист від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім, хоча цьогоріч екран тут просто топ. До того ж, користувачі OnePlus дванадцять стикаються з браком корпусу. Тим не менш, OnePlus дванадцять я побачив одну з найкращих оптимізацій Snapdragon вісім Gen три, чудову роботу системи і камери, які дійсно мають потенціал. Гадаю, що коли ціна впаде до шестисот баксів, цей смартфон можна брати і користуватись з задоволенням. А ось Xiaomi чотирнадцять це, знаєте, такий досить дивний смартфон, ще більш дивніший, ніж OnePlus дванадцять. Так, зовні це майже iPhone, лише камери вирішили прикрити склом. І ось самі камери досить дивні. Основний сенсор це Light Fusion дев'ятсот від OmniVision. Він може видавати фото гарної інстаграмної якості та в режимі Leica Authentica, коли фото з адекватними кольорами. Вони вже виглядають дуже посередньо. Ширик у нас джей ен один взагалі не цікавий сенсор, як і телевик також джей ен один, але Xiaomi намагались викрутитись з цієї ситуації і встановили туди рухомі лінзи. І що воно взагалі таке? Це можливість фокусуватись від десяти сантиметрів, тобто використовувати телевик як макрокамеру, та й в цілому воно надає можливість робити такі круті знімки. Ну, телевик насправді тут посередній, і як телевик він не дуже гарно підходить, тому що він програє навіть iPhone п'ятнадцять Pro. Але робити якісь прикольні макрознімки, якісь крапельки, щось підловити, він надає можливість. І тут таке досить дивне рішення. Крім того, девайс має яскравий півтора ка екран діагоналю шість тридцять шість дюймів та потужне залізо Snapdragon вісім Gen три, якому не вистачає охолодження і чип гріється при сильних навантаженнях. І відверто кажучи, я б його рекомендував тільки тим, кому потрібен компактний смартфон. Ви дивились на якийсь там, е, в Samsung ес двадцять чотири, але Xiaomi чотирнадцять на фоні ес двадцять чотири виглядає кращим, тому що це все-таки Snap, все-таки незвичні камери та й система HyperOS, так, без всяких фішок штучного інтелекту. Але вона більш, не знаю, більш згуртована, більш цільна і здається приємнішою, ніж One ю ай шість. А ось Xiaomi чотирнадцять Ultra я в руках не тримав, але цей девайс мене в першу чергу здивував ціною півтори тисячі євро. Так, ви скажете, що це нормально для надфаршированого смартфону, ще й з новим сенсором основної камери Lithia дев'ятсот і оптикою зі змінною діафрагмою. Але це трохи нагадує історію зі світу авто, коли є дорогі преміальні бренди, в яких за спиною стоїть історія, якийсь родовід серед моделей, вони чогось досягли, а тут приходить якась вискочка, дає ціну таку саму, як в брендів, каже, да ми просто кращі, все.
А доведіть це, у вас немає ніякого підґрунтя, так само і в Xiaomi чотирнадцять Ultra. Так, Xiaomi чотирнадцять дійсно непоганий смартфон, але за півтори тисячі євро Ultra, нехай там будуть хоч найкращі камери там серед всіх смартфонів, наскільки вони будуть відсотків краще, ніж у інших, ніж у ес двадцять чотири Ultra, чи в iPhone п'ятнадцять Pro Max, напевно, на відсотків, можливо, п'ять, десять, навіть двадцять. Але ті смартфони дають незвичні фішки софта, да й впізнавану систему з роками. А тут нова HyperOS, ніяких фішок штучного інтелекту немає чи особливостей як iOS. Тому за півтори тисячі євро це дуже дивний смартфон. Тим паче, що він зовні не здається унікальним. Ззаду це VIVO X сто Pro, спереду Pixel вісім Pro. І а де тут унікальність? Так, і так мало в сучасному світі смартфонів, але коли ти віддаєш півтори тисячі євро за флагман, то ти хочеш виділятись, а тут не виходить. Та не тільки чотирнадцять Ultra від мене отримає критику, буде й Find ікс сім Ultra. Та це лише моя думка, свою можете написати в коментарях. Але Xiaomi чотирнадцять Ultra це не єдиний смартфон, який отримає від мене критику. Наступний це OPPO Find ікс сім Ultra. Цей девайс також не отримав майже ніяких змін, порівнюючи з попередником. Так, з'явився телевик з шестикратним наближенням, який програє iPhone, Vivo і іншим конкурентам в якості. Основа також змінилась, це Літія дев'ятсот, але по прикладам фото він програє ай ем ікс дев'ятсот вісімдесят дев'ять у Vivo, тому що Oppo знову не змогли в програмне забезпечення. Інші камери також трохи краще десь почали фоткати, якісь проблеми, якась робота над проблемами була, але все так само залишилось, порівнюючи з OPPO Find ікс шість Pro. А навіщо тоді взагалі переплачувати і купляти ікс сім Ultra? Ось на це питання в мене відповіді немає. Тим паче, що смартфон вийшов в Китаї, в ньому китайська ColorOS. І коштує він зараз в неофіційних магазинах надто багато. І OPPO Find ікс сім Ultra абсолютно не вартий вашої уваги. А що на рахунок VIVO X сто Pro? А ось цей смартфон став для мене, напевно, одним з найбільших відкриттів дві тисячі двадцять третього року, кінця двадцять третього року і початку дві тисячі двадцять четвертого року. Я передивився безліч порівнянь, і його камери це просто пух, начебто Sony ем ікс дев'ятсот вісімдесят дев'ять, але вони жарять всіх. Просто будь-який китайський флагман програє Vivo. Їх телевик начебто п'ятдесят мегапікселів, там OmniVision, але це шістдесятичотирьохмегапіксельний сенсор, який Vivo вирішили просто кропнути, щоб красиво всі п'ятдесят мегапікселів камери. Але телевик шістдесят чотири мегапікселі, начебто OmniVision, але наскільки круто він фоткає, він просто всіх дере, от просто неймовірний сенсор, при тому, що він досить універсальний, наближення чотири і три рази оптичне. Можете робити дуже круті портретні знімки, з наближенням чотири і три у вас круте розмиття фону. Да по камерам в мене ніяких нюансів і претензій немає, тим паче, що вони пофіксили зйомку відео, фронтальну камеру, вони зробили все краще і по камерам це просто вогонь.
Та, звісно, є деякий нюанс на рахунок Vivo, а саме програмне забезпечення. Якщо брати китайську версію, це Origin о ес, яка вас просто, просто з'їсть. Це і проблеми з Google сервісами, і проблеми з повідомленнями, і ще багато може проблем вилазити з китайськими застосунками. Китайську версію брати – це ризикувати, та не можу я це рекомендувати робити всім. А ось глобалка продається в Чехії і Австрії. Так, дорого, але ви отримаєте ай пі шістдесят вісім захист від вологи та пилу, та, напевно, найкращий сучасний чип для флагманського Android смартфону, а саме Dimensity дев'яносто три двадцять. Він хоч мені і здався досить дивний, коли Mediatek його презентувала, без енергоефективних ядер, але вони зробили якусь магію, чип не гріється, має надвисоку потужність і завдяки йому Vivo просто живе неймовірно довго. Тому і автономність у ікс сто Pro також на рівні, і в мене взагалі немає ніяких питань до ікс сто Pro. Якщо ви маєте гроші та бажання, купуйте, не пожалкуєте. І ось залишився останній смартфон, і це Realme дванадцять Pro Plus. Знаєте, цей девайс досить дивний, в ньому є як неймовірні переваги, так і косяки, або навіть просто посередність, яка не виділяє ніяк смартфон поміж інших. Насправді, я почну з косяків, щоб не сказали, що мені заслали Realme, там, смартфон, всі справи. Е, косяки — це посереднє залізо, яке взагалі ніяк не змінилось майже з попередниками, хоч назва змінилася, але фактично ні. Пам'ять ю еф ес два і два, система не надто швидка. А з косяків екран вже не надто яскравий і по характеристикам, ну просто він поступається своїм конкурентам від тих же Redmi. Але є кілька переваг, а саме зовнішній вигляд. Ну він просто неймовірно красивий. Мені дуже подобається ось ця шкіряна версія, вона така приємна. Вона так, і витирати якоюсь тряпкою це майже неможливо, куча ворсу залишається. А, але це проблема блогерів, <laughs> насправді вони вас стосуватись не будуть. А ось друга перевага набагато краще. Якщо ви бажаєте недорогий, але фотофлагман, то вам до Realme дванадцять Pro Plus. Основний сенсор – це Sony ей ем ікс вісімсот дев'яносто з оптичною стабілізацією, а телевик шістдесятичотиримегапіксельний сенсор від OmniVision. Так, це той самий сенсор, що встановлено в VIVO X сто Pro. І він тут так само просто неймовірно круто фоткає. В цьому бюджеті ну просто нічого не придумати. Xiaomi тринадцять T програє йому без шансів, що по фотоможливостям основної камери, що телевик. Це максимально універсальний сенсор, і він дійсно може конкурувати з флагманами. Тим паче, що вам дають дуже багато пам'яті, тому якщо вам потрібен фотосмартфон, але не надто багато грошей, щоб купувати якийсь там iPhone чи Vivo, Беріть Realme, я впевнений, на рахунок камери ви не пожалкуєте. В іншому це просто звичайний смартфон за тисяч чотирнадцять-п'ятнадцять гривень, приблизно по залізу рівень Redmi Note тринадцять Pro п'ять G. Тому якось ви сильно не будете утиснуті, але все-таки камери вони того варті, якщо ви бажаєте отримати фото-смартфон. На цьому все. Дякую за перегляд відео. Бувайте!